Тим, хто найближчим часом планує орендувати або купувати квартиру, зараз максимальна увага. А почали масово з'являтися різного роду телеграм-боти, чати, які пропонують орендувати квартиру без комісії. От мені дуже часто трапляється Findly бот чи якось так. А я нікого ні в чому не хочу звинувачувати, але як людина, яка сама колись шукала собі квартиру в оренду і попадалася на деякі махінації, прошу вас бути максимально уважними при користуванні цими ресурсами. Тут в чому сіль? А коли ви орендуєте або купуєте квартиру через агентство нерухомості, а, і далі щось іде не так, якісь юридичні моменти виникають, ви хоча б можете висловити якісь претензії агентства нерухомості, потягнути в суд, наприклад, і так далі. Коли ви те саме робите через безіменний телеграм-бот, якого ще вчора не було, а зараз він розкручений такий, ви ризикуєте втратити гроші, і претензії висловити нема кому, це бот. А у агенції нерухомості також є телеграм-канали, де висять квартири без комісії. От. Але якщо ви не хочете співпрацювати з ріелторами, а вирішили от користуватись такими безіменними ресурсами, зверніться хоча б до юристів, які працюють у сфері купівлі-продажу нерухомості. Є такі. Нехай вони вас проконсультують і проконсультують з приводу квартири, яка вам сподобалась. Так буде безпечніше. Вдалих угод і бережіть себе.